Добрий вечір. Я Зінченко. Чого поворот не включаєте?
Хто хто? Хто хто?
Зінченко.
Можна ваші документи?
Да.
Зінченко Віктор Миколайович перебуває на посаді інспектора Д П С групи Д П С ДАІ до п'ятнадцятого. Причина зупинки.
Скажу, поворот не включайте, повертайте.
Та ніби роблять всі повороти. Включав.
Наверное, не включав. Хорошо, будьте уважні.
А можете показати відео фотофіксацію? Можете показати відео фотофіксацію? Хлоп!
Срочный вызов.
Куда?
А, Д Т П.
Можна з вами?
А можна з вами?